Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, це, ну, назвемо її гуманність у війні. Історія Ісуса Навіна, другий розділ, з самого першого вірша, вся глава йде про Рааб. Про те, як вивідники прийшли, як вона їх врятувала. І замість цього вони пообіцяли, що коли буде знищуватися все місто, її залишать живою. Сьогодні ми бачимо багато звірства робиться зі сторони нашого ворога. Ми бачимо з вами, як ну, знущання різного роду, як над тваринами, так і над людьми. Гуманність сьогодні стає таким поняттям, яким я чую постійно з лінії фронту. Ми не можемо, ми не повинні, але наша держава прийняла рішення, і наші воїни, наші, як і хлопці, так і дівчата, вимушені брати в полон, а не робити те, що їм би, ну як здавалося, було би правильнішим помститися. І тут про гуманність, да? Яка гуманність? Гуманність в тому, що ми не знущаємося над нашим ворогом, ми не робимо тих е, речей, які навіть ну, не то, що в голову не можуть вкластися, а взагалі. І гуманність нашої нації в тому, що, по-перше, це транслюється і президентом, і багатьма людьми України, ми не такі. Ми дійсно не такі. Ми не будемо робити так, як роблять по відношенню до нас. І саме тому, знаєте, ну, подобається, не подобається, згоден хтось, не згоден. Ну, особисто б я б, не знаю, я б, мабуть, не брала в полон, але я і вбити не можу, розумієте? Ось в чому питання. І тут саме про можливість показати, да, щось інше. Ми з вами розуміємо, що люди йдуть за грошей, що держава настільки нашого ворога людей знищила, да, із середини, морально, що люди за грошей готові йти на все. На жаль, але ж ми з вами не такі. І мені хочеться, щоб ми з вами пам'ятали про те, що і молилися сьогодні, і в подальші дні про рішення влади, про рішення наших воїнів, про сміливість ось цю перемогти бажання помститися і все ж таки залишити їм життя, привести і використати їх потім на обмін наших, хто залишається ще живими і кого ми можемо врятувати. Це дуже важливо. Давайте ми будемо про це молитися, щоб ось ця війна повернула якомога більше наших хлопців, дівчат, чоловіків, братів, сестер, синів, донечок наших, щоб ось це все, все, що робиться, щоб робилося для того, щоб ми, більшість з нас, побачили один одного, відновили сім'ї. Давайте молитися. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, і ти бачиш тему, яку я підняла, вона дуже важка. Про неї дуже важко говорити і дуже важко молитися. Це болісна тема для кожного українця, особливо для тієї сім'ї, яка має людину, яка воює, якій приходиться приймати важкі рішення, дуже важкі. Але я тебе дуже прошу, ти торкайся своєю рукою, своєю любов'ю, своєю милістю. Давай мудрості. Я дуже тебе прошу, щоб ось ця врівноваженість, вона була в кожному чинку, обдуманість в кожному чинку, Господь, мудрість в кожному чинку, Господь. Ми все віддаємо, всіх їх віддаємо в Твої руки. І так, як Ти розберешся, більше ніхто не розбереться, Господь. Нам шкода. Нам шкода, що так все трапилося. Але це Твоя воля, і ми в цій волі просто просимо милості, Господь. І просимо, щоб якомога більше сімей змогло воз'єднатися, щоб якомога більше наших воїнів, захисників і захисниць повернулося додому, Господь. Якомога більше ми просимо цієї милості, щоб вони були всі цілі, живі. Про здоров'я, якщо ти дозволиш, все відновимо, Господь. Але дозволь, дозволь нашій державі бути не переможною, а перемогти, Господь, для слави і во славу Твою, Господь. Я дуже тебе прошу, торкайся кожного з нас. Допоможи нам служити, приймати, любити, підтримувати, Господь, і надихати один одного в ці важкі обставини. Ми все віддаємо в Твої святі руки, бо тільки Ти можеш це зробити. Ти наш батько, Ти наш отець. І Ти той, хто любить, і той, хто чує і відповідає. Я дякую Тобі за це. Амінь.